Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!
Хто відпускає свою жінку, бере іншу, чужоложить з нею, і коли жінка покине свого чоловіка, вийде за іншого, чужоложить. Чому Господь Бог говорить про це? І тут, розумієте, євангелист зразу же після такої ситуації, як коли говорить чужоложить, чоловік, жінка, відпускає, не відпускає. І тут зразу євангелист звертає увагу на дітей, які приходили до Ісуса Христа, але учні їм забороняли. І Христос каже: не забороняйте дітям приходити до мене. Вроді би зрозуміло, бо кожен із нас, знаєте, як бачить дитину, ми на дітей дивимося по-іншому, як на дорослих. Дорослих дивишся, думаєш собі, що то за, за людина, що він там думає, що він там від мене хоче, чи він мене буде хвалити, чи він мене буде принижувати, чи буде мене величати, чи щось інше. Ти не знаєш, чекаєш. А від дітей? Від дітей тільки радість. Дивишся, воно таке миле, маленьке, бігає, тішиться життям. І каже Христос, поки не будете такі, як діти, не прийдете до Царства Божого. Я вже багато раз прикладів приводив різних, чому діти так, ну чому, що є такого в дітях, що немає в дорослих. Але тут я хочу вам сказати таку річ, знаєте, на яку я звернув увагу, коли Христос, дивіться, Він каже, хто, хто Царства Божого не прийме, як дитина, не війде до нього. І обнявши їх, поклав на них руки і благословив їх. І обнявши їх. Знаєте, зверніть увагу, що Господь Бог звертає нам увагу, щоб ми були такі, щоб нас хотілося обняти. Чи завжди ми є такими, що нас хочеться обняти? Часом, знаєш, ми такими, що нам хочеться затулити рота. Або ще щось інше, але обняти це вже дуже рідко. І тому кажу вам, будьте як діти. Будьте такими, що вас хочеться обняти. Будьте такими, що, дивлячись на вас, ви посміхалися. Люди, щоб посміхалися, І були щасливими, що знають вас. А для цього просто бути замало. Для цього треба бути людиною в першу чергу. А людина – це та, що несе людяність, доброту, співрозуміння, співчуття. Треба бути е, таким людем, лю, такою людиною, яка вміє співчувати, яка вміє себе поставити на місце іншого. Бо коли ми з кимось хочемо посваритися або когось принизити, ми ж допускаємо, які слова можуть його найбільше образити, і стараємося тими словами ту людину і принизити. Але чи багато ви слів підбирали для того, щоб людину зробити щасливою? Тому будьте як діти, будьте такими, яких хочеться обняти, бо іменно на таких Господь Бог кладе свої руки і благословляє. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його.